Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось ми маємо те, що Карабах, цей Карабас-Барабас, нарешті повернувся в родную гавань. Тобто він став реально, не тільки де-юре, але й де-факто е, частиною Азербайджану. Так. Але ж подивіться, ну, про, нас пишуть про те, що там відбувається. Так, хтось там на когось стріляв, когось там із так званих московських миротворців, аж самого капітана першого рангу, який заплив, <laughs> зайшов. Так, бо мене будуть критикувати моряки <laughs> і матроси, аж туди чогось абсолютно сухопутний Карабах. Як він там опинився, я не знаю. Але ж ми давайте з вами до аналізу дійдемо, до причини цього всього. І взагалі, що відбулося? А відбулося ж то надзвичайно знаменні речі відбулися. Це вперше на теренах колишнього Радянського Союзу держава, нова держава, відновила свій, свою міжнародно визнану територію. Вперше, незважаючи на наявність на е, її території так званих російських миротворців. Отже, це прецедент. Зверніть увагу на це слово. Прецедент. Прецедент. Тому що таких прикладів багато. Це і Грузія, це і Придністров'я, це і Україна, і перша ластівочка уже є. Яка буде е, за нею друга, ну я думаю, що це буде Придністров'я. Подивитись, який з мене, е, так би мовити, пророк стосовно цього, що він повернеться. І там же ж теж є, і в такій самій кількості, як і, і в цьому е, Карабасі, така ж кількість цих так званих миротворців. Коли їх звідти поженуть, так, то настане мир і процвітання. Так, а у принципі, то що ж відбулося? Ну, давайте реально дивитися.
Путін зустрічався із керівником Туреччини, паном Ердоганом. Я думаю, там було все домовлено. Ось з приводу цього всього. Так. Тому що Азербайджан союзник Туреччини, так би мовити, під егідою знаходиться. Ну, а е, Вірменія поставила не на тих. Не на тих. Вона поставила на Московію. Так. А давайте подумаємо тепер і про роль України в цьому сенсі. Дехто каже, що Україна виграла війну в Карабасі. Так. Путін в Україні настільки, кажучи науково, облажався, що, е, ну, мабуть, не ризикнув миротворити ще й в іншому місці. Тобто розв'язувати війну проти Азербайджану, а в Азербайджана за спиною стоїть Туреччина, яка має розвинутий військово-промисловий комплекс, як ми бачимо, випускає величезну кількість дронів, там і літаки, і кораблі, і, і, і все таке інше. Я думаю, що вони просто не ризикнули. Таким чином, глибинна причина цього всього, про що ніхто не говорить, то це війна Московії в Україні. Так. І от зараз би е, Молдові, ну, з допомогою Румунії, напевно, варто було провернути ту саму операцію, що е, провернула, провернула Азербайджан. Ну так же, ну подивіться. Із е, звільнення е, ось е, своєї території, законно визнаної міжнародним співтовариством і все таке інше. Тим більше, що ті миротворці там абсолютно затиснуті між Молдовою і Україною, і їм взагалі там нікуди діватися. Так. Отже, ну, я думаю, що це буде наступний етап. Ну, ось подивитесь. Наступний етап розвитку оцього процесу звільнення окупованих реально Московією територій. Ось такі пироги. Згідні ви за мною чи ні, ну, напишіть у коментах, тому що, я так схоже, крім мене про цю е, ситуацію більше ніхто не говорить, більше звертають увагу просто на фактаж. Там, хто загинув, е, Хто куди перемістився, хто кому дзвонив. Пашинян до, до Путіна, а той же ж зайнятий страшно, йому ніколи. Отак дружить і брататися із московитом. Скільки нас, нас вони кидали, а в нас же ж вистачає дурнів, <laughs> бо просто скажемо так прямо, так, які і донині нічого не зрозуміли.